Доброго дня! Компанія МініАгро, місто Луцьк. Відвантажимо такого червоненького дракончика Шифенга 240-го. Ми як кажемо, що все, що червоне, то є спортивне. Трактори Феррарі теж червоні. Ой, трактори Феррарі. Я ж кажу, що трактори Феррарі. <laughs> Я ж говорю, що не відео, що трактори Феррарі.
Ну що червоне, то спортивне.
Шифен, ну, що червоне, то спортивне. Так що Шифен червоний також буде спортивний.
Ні, ну ті, що купляють, казали, що він дуже бистрий. Скоросний.
Ось такий Шифен 240 з примусовою навіскою. Їде до своїх власників. Компанія МініАгро, місто Луцьк. Ось ця лінійка наших шифенгів. Є 240, 244, 350 шифенги, 354. Техніка є по наявності. Приїжджайте, тестуйте даного тракторця, що завантажили. Вчора приїжджали, так оглядали частково. Сьогодні приїхали, покаталися, протестували і замовили даного трактора. Клієнти очікують тракторця Шифенга 240-го у себе вдома.